Хазяйка квартири показує її новим наймачам. А тут раніше жив хімік. Він багато експериментував саме в цій кімнаті. Мабуть, ця пляма на стелі – результат його експериментів. Ні, це сам хімік. Микола, а ти в армії служив? Ні, не служив. Мене не взяли. А чому тебе не взяли? То знайти не змогли. Уявляєш, Петро, моя дружина зовсім з глузду з'їхала. Назавжди відмовилася займатися зі мною сексом. В якому сенсі? Ну, сказала, що поки тверезий додому не прийду, не дасть. За царя в нашому селі були церква та шинок. За часи Радянського Союзу цього не стало. Але з'явилися школа, лікарня, клуб, бібліотека. Нині цього нічого немає. Але є церква і шинок. Іринка каже своєму хлопцеві. Степане, нам більше не варто зустрічатись. Ірцю, але чому? Ми ж любимо один одного. Я чула, я все знаю. Ти говорив комусь по телефону, що в тебе півроку була папілома біоцелатум. Цихлозома, цихлозома біоцелатум. І лабіосифілітус. Лабіофренатус. Степане, я ще хочу мати дітей. Мені венеричні хвороби не потрібні. Все, Ірцю, більше в присутності жінок я про акваріумних рибок не розмовляю.